Ой, чорна я си чорна, а завтра буду біла, бо я полюбила, бо я полюбила перукаря. Привіт, Віталічик. А чого ти ще не спиш?
Вже не спиш. 9 ранку.
Нічого собі, 9 ранку. Жах який. Вже годину магазини відкриті, а я як на сухо ходжу.
Так, а ну вернись назад. Де ти шлялась до цього часу, а?
Я йшла. Я йшла. Я йшла, я тихо йшла. Я йшла і прийшла.
Куда?
До тями.
Ти взагалі бачила, на кого ти похожа?
На Мірей Матьє.
На Жерара Депардьє. Чого ти вся в бльостках, а?
Віталій, в нас на корпоративі якесь ялинку кинуло.
Хто?
Па-бам! Я на корпоративі була зайчиком. Зайчиком?
Та?
Та?
То як?
Як то як? Ой, снігу снігу білого насипала зима. Прийшов сховатись заєнько, в заєньки слизька підошва на лабутенах і ялиночки нема.
Оля, ти себе в зеркало бачила?
Тільки що бачила.
І що?
Аж дригнула.
Ти розумієш, що від тебе перегар за кілометр?
То ти чув, що я додому йду?
Чого від тебе так смердить чоловічими духами?
Віталік, Віталік, то не то, що ти подумав. То не то. Я думала, то духи Гальки. Я їх взяла
І що, набризкалась?
і випила.
Тобі що там, горілки було мало?
В кінці вже було мало.